Автомобіль марки Mitsubishi L200 зупинив 10 листопада близько опівночі наряд групи реагування патрульної поліції в одному з сіл Саранчуківської територіальної громади. Оглядаючи авто, правоохоронці побачили зброю, а в багажнику дві туші кабанів. На місце злочину виїжджала слідчо-оперативна група. В ході перевірки стало відомо, що двоє жителів Тернопільської області та уродженець Франківської поверталися з полювання. Де саме чоловіки вполювали кабанів, не зізнаються. Один з мисливців – фігурант кримінального провадження, справа якого наразі розглядається у суді. Чоловік ще у січні цього року під час незаконного полювання на території Збаразької громади застрелив з мисливської зброї 52-річного жителя Байковецької територіальної громади. Через це тернополянину заборонено користуватися вогнепальною зброєю, оскільки працівники контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Тернопільській області анулювали дозвіл на зберігання та її використання. За даним фактом, слідчі Бережанського відділу поліції відкрили провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження і за браконьєрство, оскільки під час військового стану в Україні діє заборона на полювання.